Пане Віталію, всі попередні помилки були в тому, що народ намагалися очолити. А чи будете ви готувати народ бути господарем своєї землі?
Іменно це ми хочемо зробити.
Дякую.
Захарченко сказав, що готуються провокації.
Пане Віталію, можна питання?
Не зараз.
Ех, а погано. Кличко відповів.
Ну, кажіть.
Друзі, вони хотіли самі вирішувати, куди йти Україні. Вони вирішили, що
Пане Арсенію, і все ж таки, ви намагаєтесь очолити народ чи об'єднати в єдине ціле, в господарів України?
Народ уже об'єднався.
Уже об'єднався?
Дивіться, що відбувається. Такого не було в Європі останніх 20 років.
Скільки людей за вашими є у вас уже?
За нашими оцінками, те, що ми бачимо, це близько до 500 тисяч людей.
А не буде так, як після помаранчевої, що оберуть і розійдуться?
Я навіть не хочу про це говорити. Якби не було помаранчевої революції, сьогодні би не було 500 тисяч людей в Києві.
Ми говоримо про глобальні речі. Глобальні речі, ми, опозиція, виступаємо разом з людьми проти цієї влади, яка має піти геть.
Пане Олеже, найглобальніше питання. Влада піде геть, це вже видно. Скажіть, будь ласка, чи здатні ви об'єднати народ, щоб він став господарем цієї землі?
Знаєте, це є помилково, коли ви говорите, що хтось здатен об'єднувати народ. Народ і є господарем тої землі, і народ сам об'єднується. А завдання політичних сил – бути певними посередниками між громадою і владою. От і все. І тому не потрібно створювати якихось ілюзій, що хтось там прийде і когось там об'єднає. Народ сам знає, що йому потрібно робити. Люди відчувають внутрішньо протест, який вони сьогодні реалізовують. А ми, як ті люди, яких народ обрав представляти їхні інтереси, ми робимо те, що ми повинні робити. Ми пропонуємо конкретну дію, конкретний план, і ми знаємо, що ми, пропонуючи цю дію, ні на крок не відступаємо від настрою українців.
Не буде так погансько, як після 2005 року, коли народ обрав президента, розійшовся, а він почав діяти, ну, не в інтересах народу, м'яко кажучи.
Прошу пана, ви задаєте дуже риторичні запитання. І на ваші запитання можна тільки риторично відповідати. Що значить, я що, Нострадамус, що я можу передбачати, що буде далі? Я можу відповідати за, наприклад, позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Є наша програма, є наше бачення. Ми хочемо, щоб ця програма була зреалізована. Як, якими методами, яким чином, якими людьми. Це ж не має ніякого значення. Правильно?
Дякую, пане Олеже, дякую.
Дякую вам.
Я свято переконаний, що в нашому народі є дуже багато добрих людей. Вони є всюди, в усіх областях, у всіх закутинах нашої країни. Вони є також присутні в усіх прошарах суспільства. І наша надія є, власне, на тих добрих людей.
Ну ви ж подивилися.